Доброго дня! Ми родина Муханових і ми щасливі переможці соціального проєкту «Лелека прилетить» медичного центру «Мати та дитина».
Минулий рік для нашої родини став по-справжньому незабутній. У нас з'явилася доця Мілана.
Завдяки медичному центру і лікарю-репродуктологу Ірині Холодян.
Наша історія розпочалася із перемоги в проєкті «Лелека прилетить». Саме тоді ми вперше переступили поріг медичного центру «Мати та дитина» і познайомились з нашим репродуктологом Іриною Ярославівною. Ми зробили перший крок до нашої мрії стати батьками. З'явилася надія. Ми були готові пройти весь шлях до кінця і розпочали лікування за програмою Е К З. Коли настав день пункції, дуже хвилювалися. Лікар зробила все з великою увагою і турботою, і ми дізналися, скільки яйцеклітин вдалося отримати. Прийшов довгоочікуваний день переносу. Один з найбільш особливих моментів на цьому шляху. І ось ембріолог виносить катетер з нашим ембріончиком. Ірина Ярославівна на екрані показує: ембріон уже в матці. Маленька зірочка на екрані – символ нового життя. Через кілька тижнів знову кабінет, екран У З Д. І лікар підтверджує: так, це вагітність. Вийшло з першої спроби. А коли вперше почула серцебиття нашого малюка, це була мить, коли мрія стала реальністю. Це вона. Перші миті нашого найдорожчого дива. Маленька ручка, фото біля пологового будинку. Ми з чоловіком найщасливіші батьки. Раніше я обходила такі магазини стороною. Не мріяла, що колись буду шукати найніжніший боді чи теплий комбінезон для нашої донечки. А сьогодні це правда мого життя. Роздивляюся кожну деталь, відчуваючи, це саме для неї. Прогулянки вдвох тепер зовсім інші. Не тільки романтика, а наша спільна радість. Взимку чи влітку ми чекаємо кожну мить разом. Я, чоловік і наша крихітка. Обід за столиком. Кожен прийом їжі з Міланою як ще одне підтвердження нашого маленького щастя. Прості речі стали особливими. Після їжі чистимо зубки. Нижні різці вже вийшли, як швидко росте. Вона така маленька, а вже має свій перший зубик.
І наш ангелок засинає. В її ніжному диханні вся моя любов. На узбіччях вже сніг, і навіть цього досить, щоб відчути, приходить особливий час. Зима, в якій ми вже не вдвох, а втрьох. Це перший новий рік, який ми зустрічаємо вже з донечкою. Вона наша ялинкова іграшка та головний оберіг водночас. Сьогодні ми гуляємо у парку. У нас весна. Міланці вже вісім місяців. Це неймовірне диво і найбільше щастя у моєму житті. Ще зовсім недавно я тільки мріяла стати мамою, а зараз я вже не уявляю свій день без її посмішки. Вона нас з чоловіком радує кожного дня. Так, Міланка? Така вже доросла. Дивіться, як вона тримає кермо. Наш татусь – справжній герой-водій у її маленькому світі. Він грається з нею, сміється і показує, справжні пригоди – це проводити час разом. А ось тато і доня повзають на колінах. Так весело, так щиро. Їхні щирі посмішки – найяскравіший кадр нашого життя. Життя після Е К З – це наш доказ, що чудо може статися, і ми готові ділитися ним з вами. Наші перші кроки. Мілана так старається, тримає мене за ручку, босоніж по травичці, і така зосереджена. А я просто йду поруч і ловлю кожну мить. Як же швидко ти ростеш, донечко.
Сьогодні ми з чоловіком і нашою маленькою принцесою приїхали, щоб особисто подякувати Ірині Ярославовні.
Привіт! Зірка!
Мілк.
О, привіт!
Здравствуйте.
Привіт! Добрий день! Добре!
Добре.
Проходьте. Як ви? Привіт, зірочка, привіт. Ідеш до мене? Ні? Ідеш? Ідеш? Ой. Ой. А тепер вже в нас вже, так? Ми в гості прийшли, так? Я тобі покажу. Давай пальчиком. Клас, клас, клас. Конечно. Ну що, я вам дякую за візит. Я вас рада була бачити. Приходіть.
Взаємно, да, дякуємо вам.
Ще за братиками, сестричками. Міланка, папа. Папа, папа.
Пока. Тимуся. Ой, хто це?
Папа, Міланка, папа, папа, папа.
Тимуся. Пока. Пока.
Ми пройшли цей шлях з неймовірною командою медичного центру «Мати та дитина» і нашим лікарем-репродуктологом Іриною Ярославівною. Ці миті назавжди в нашому серці.